Вийшов новий трейлер Mafia The Old Country, також нові арти та ключові деталі по грі. Маємо дуже детальний розбір нового трейлеру G T A шість від Digital Foundry та самих розробників. Ви будете в шоці. Офіційно новий патч для STALKER два вийде наступного тижня. Також анонсували новий сталкерський нон-стоп. Remake Counter-Strike один і шість, на превеликий жаль, відмінений. Resident Evil дев'ять вийде дві тисячі двадцять шостого. Перше D L C для Kingdom Come два. Цілих тринадцять хвилин геймплею з нового доповнення для RoboCop. Нові деталі та фото Asus R O G Ally два. Нова Tomb Raider та не тільки можуть з'явитися на Summer Game Fest. Маємо новий трейлер Yakuza нуль Director's Cut. На новому поколінні Xbox варто очікувати перевидання старих проєктів завдяки емуляції. Перші деталі, ви не повірите, Death Stranding три, а також цілих десять хвилин геймплею другої частини та дуже багато подробиць. Ранній доступ для Titan Quest два літом. Gex Trilogy вийде на всі сучасні консолі та П К. Нові деталі Tony Hawk's Pro Skater три плюс чотири, моддинг для inZOI, колаборація Dead by Daylight та The Witcher. Killing Floor три все-таки вийде літом. Релізний трейлер та перші відгуки Doom The Dark Ages. Нове D L C для Risk of Rain. Ці та не тільки новини в сьогоднішньому дайджесті. Традиційно візьміть з собою чогось смачненького, вмощуйтеся зручніше, вліпіть авансом лайк та підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили. Ну а ми починаємо. Розробники нашумівшого ремейку Counter-Strike один і шість опублікували трейлер, але згодом, на жаль, повідомили, що проект відмінений. Офіційна заява. На початку дві тисячі двадцять п'ятого ми не змогли його випустити в Steam, так як Valve проігнорували наші повідомлення. Вже в середині березня ми зв'язались з розробниками, щоб перевірити актуальний білд на дотримання всіх правил. Після цього самі ж Valve заявили, що мод представляє собою похідний контент на основі їх інтелектуальної власності, який порушує права та правила майданчику. В цій ситуації є як хороші, так і не дуже сторони. Погана, очевидна відміна моду мрії, на який я особисто дуже надіявся. Але все ж хороший момент в тому, якщо Valve відмінили проект, значить, мають плани на подібного роду думки. Ми знаємо Valve, вони не жадібні на такі речі, а ця ситуація лише доводить їх амбітність на майбутнє Counter-Strike. А ми лише надіємося, щоб це не затягнулося на роки вперед.
В мережі за поки не підтвердженими чутками кажуть, що нова Resident Evil вийде наступного дві тисячі двадцять шостого року. Робоча назва проекту Resident Evil Apocalypse та перший арт з джунглями Південної Америки. Це напіввідкритий світ. Звісно, будуть декілька відкритих зон, що пов'язані з сюжетними коридорами. Рушій RE Engine два нуль, трасування променів, глобальне освітлення Lumen, P S V R два та P C шоломи віртуальної реальності отримають режим повного тіла, а це руки плюс ноги без літаючої камери. Близько тридцяти годин кампанії та кооп-режим на двох гравців для бонусних місій. Але варто зауважити, що інформація не є офіційною, тому фінальний результат може відрізнятися від заявленого. Rockstar підтвердили, що трейлер G T A шість був повністю записаний з ігрових кадрів. За словами розробників, у відео стільки ж геймплейних моментів, скільки й катсцен. Можливо, вони мають на увазі саме перехід від катсцени до керованої вами дії, ось як тут. До прикладу, можемо згадати G T A п'ять, де перехід між персонажами або захід в гру супроводжувались внутрішньоігровими катсценами, які плавно переходять в геймплей. Тому, до прикладу, такі моменти, як відкриття дверей головним героєм, дійсно відображають те, як буде виглядати гра. А ми йдемо далі. Digital Foundry розібрали новий трейлер, ось що вони кажуть. На релізі гра, скоріше за все, буде працювати не більше, ніж в тридцяти кадрах в секунду. Хлопці вважають, що Rockstar не зможуть реалізувати режим продуктивності без збитків для візуальної складової гри, адже глобальне освітлення з трасуванням променів занадто глибоко встроєне в рендер. Сам трейлер рендерився в тисяча сто п'ятдесят пі з використанням F S R один, а до релізу можуть і, так би мовити, вмонтувати F S R два або ж власну систему P S S R. А тепер давайте поговоримо про проблеми, які вони знайшли у відео. Все освітлення в грі побудоване на основі R T G I, або ж, як в народі кажуть, R T G I Reshade. Це альтернативний рейтрейсинг, який працює доволі примітивним методом, який не вимагає спеціальних, умовно кажучи, R T X відеокарт. Можливо, таке освітлення задіяне для консолей теперішнього покоління, а П К-версія буде мати нативну підтримку R T X. Йдемо далі. Відображення частково трасовані, а частково S S R в залежності від сцени, наприклад, в річках R T, а в океані S S R. Щодо позитивного, хвалять відображення в автівках. Скло, пластик та метал відображають оточення точно та реалістично. Освітлення в катсценах також зробило крок вперед. R T G I по пікселях дозволяє виділяти навіть дрібні деталі. Трасування для тіней немає. Використовуються фільтровані карти тіней, як в Red Dead Redemption два. Digital Foundry вважають, що R T тіні можуть з'явитися в П К-версії або хоча б на PlayStation п'ять Pro. Щодо волосся, для них застосована нова система на основі пасм.
Не дивлячись на навантаження на продуктивність, результат неймовірно вражає. В результаті сказано, що Rockstar націлились на максимально кінематографічну подачу без будь-яких компромісів в освітленні та деталізації, але шістдесят кадрів на теперішньому поколінні нам не бачити. А ми нагадаємо, що гра виходить двадцять шостого травня дві тисячі двадцять шостого року на Xbox Series та PlayStation п'ять. Перше доповнення для Kingdom Come Deliverance два під назвою Brush with Death вийде п'ятнадцятого травня. Цікаво, що сама гра вийшла четвертого лютого, всього-навсього три місяці тому, а вже на днях вийде перше D L C. Продуктивність розробників вражає. Дуже б хотілось подібну ситуацію зі STALKER два, адже певен, фани вже вивчили кожен закуток зони. Щодо Сталкера, на днях ком'юніті-менеджери в Діскорді в гілці запитання-відповідь спілкувалися з фанатами та розповіли трохи про майбутні плани. Зі слів стало відомо, що новий один і чотири патч вже точно вийде наступного тижня, тому сталкери, готуйтеся. Також нон-стоп анонсували новий сталкерський енергетик зі смаком м'яти, лайму та ожини. Такий собі сталкерський мохіто, який просто зобов'язаний освіжити вас спекотними літніми днями. Що ж, а ми з нетерпінням очікуємо на новий патч, в якому, до речі, обіцяють виправити бойову та позабойову поведінку ен пі сі, покращити оптимізацію для світла та тіней та появу випадкових аномалій після викиду. У Хідео Коджими вже є ідеї для Death Stranding три, але він, як каже, не збирається наразі займатися грою. За його словами, продовження можна створювати завдяки новій технології переміщення між континентами. Але сам Коджима буде зайнятий після релізу другої частини, тому каже, що готовий співпрацювати з іншими розробниками, якщо такі знайдуться. А тепер переходимо до другої частини. В мережі з'явилося десять хвилин геймплею гри, який виглядає дуже добре. Рекомендуємо пізніше переглянути повне відео. Також маємо перші прев'ю гри з новими деталями. Події відбуваються через одинадцять місяців після кінцівки першої частини. Перші декілька годин гравці проведуть в Мексиці. Темп історії виріс в рази в порівнянні з першою частиною. В грі є можливість подивитися термінологію, якщо щось забули або чогось не знаєте. Графіка стала кращою в рази з неймовірно пропрацьованим камінням та живим оточенням, яке реагує на кожен крок Сема. З'явився новий вид камери, який дозволяє заглянути з висоти пташиного польоту для гарних ракурсів. Також з'явилося дванадцять нових навиків, які будуть залежати від стилю проходження. Автівки тепер можуть бути з турелями, дозволяючи розстрілювати все, що трапиться на шляху. Також тепер можна стріляти від першої особи. А сам Коджима порівнює сиквел з Metal Gear Solid один та два, де акцент змінився зі стелсу на прямі сутички. Та й журналісти кажуть, що гра стала справжнім духовним наслідником Metal Gear Solid.
А проходження складе близько шістдесят-вісімдесят годин, залежно від вашого стилю проходження. А сама гра вийде вже двадцять шостого червня на PlayStation п'ять. Ранній доступ для Titan Quest два перенесли на це літо. Причиною переносу є бажання уникнути конкуренції з іншими ей ар пі джі проектами та відполірувати проект детальніше. Команда ж подякувала гравцям за участь в нещодавньому демо-тестуванні, де аж дев'яносто два відсотки відгуків були позитивними. Високі оцінки отримала візуальна складова та звук, також оточення та подача історії. А повноцінний запуск гри відбудеться на Xbox Series, П К та PlayStation, щоправда, поки без точної дати релізу. Microsoft почали шукати інженерів для емуляції старих проєктів на сучасні платформи. У вакансії пишуть, що шукають людину, яка готова займатися старими проектами, щоб захистити їх за допомогою різних методів, включаючи емуляцію. Також згадується зворотня сумісність Xbox для захисту асетів та покращення досвіду гри серед списку доступних проєктів на платформі. Ймовірно, це потрібно для того, щоб консолі наступного покоління та П К могли запускати ігри з оригінальної Xbox, Xbox триста шістдесят, Xbox One та Series. Це лише припущення, але дуже схоже на правду. Опублікований новий трейлер Yakuza нуль Director's Cut, де грає головна тема гри. Виглядає дуже драйвово та обов'язково сподобається фанатам серії. Mafia The Old Country отримала довгоочікуваний другий трейлер. Ніхто й не сумнівався, що це буде неперевершено. Також для гри присвоїли рейтинг М, тобто для дорослих. Отож, в грі будуть вбивства та інші жахіття, що є класикою жанру. У вашому арсеналі будуть пістолети, рушниці та вибухівка. Також буде ніж, ним можна користуватися як по стелсу, так і в звичайному режимі. Також заявлені борделі, вино, нецензурна лексика та сцени з оголеними частинами тіла. Це ж мафія. Тепер, до речі, гра офіційно вийде восьмого серпня. Вартість звичайного видання на П К, Xbox Series та PlayStation п'ять буде п'ятдесят доларів замість звичних шістдесят або сімдесят. А делюкс видання з саундтреком, костюмами та артбуком можна буде докупити за десять доларів. Нарешті розробники нас закинуть в Сицилію, в якій мрію побувати ще з дитинства, адже хресний батько справив незабутнє враження в свій час. До речі, якщо не бачили, обов'язково зробіть це. Друже, якщо ти мрієш апгрейднути свій П К топовою п'ятдесят вісімдесят чи дев'яносто, стати щасливим власником новенького айфону, ну або ж зібрати королівський П К з нуля, але боїшся навіть гуглити в інтернеті це діло із-за захмарних цін та подекуди не супернадійної якості, магазин К Т С – це саме те місце, де ти без побоювань сміливо втілиш всі свої мрії в реальність. Адже лиш в магазині К Т С найприємніші ціни, абсолютно вся техніка від офіційних виробників, Тому за якість та гарантію перейматися точно не потрібно. Сервіс магазину К Т С також на найвищому рівні. Ось тут ти замовив, за день-два в тебе все на руках. А якщо бажаєш все перевірити фізично або ж щоб тобі зібрали П К справжні професіонали, звертайся у фізичні магазини в твоєму місті, і ти будеш вражений швидкістю та професіоналізмом. До того ж, скориставшись промокодом «Метареаліст», ви отримаєте мінус п'ять відсотків знижки на абсолютно весь товар. Я сам купую там всю техніку без виключення, та ось зібрав П К на сорок дев'яносто і, повірте, знаю, про що кажу, тож наполегливо рекомендую. Всі деталі та промокод в описі під відео. Doom The Dark Ages отримала релізний трейлер. Винищувати всіх монстрів та демонів, літати на драконах, битися з демонами титанічних розмірів, слухати потужний метал можна буде вже п'ятнадцятого травня за декілька днів. Також маємо перші відгуки від журналістів. Ті, звісно, з захватом зустріли нову частину. Тим не менш, дехто з них не дуже задоволений, сказавши, що це не той самий Doom. Позитивно ж кажуть про стрілянину, геймплей, величезні та цікаво наповнені локації, аудіодизайн та сеттинг. Також під критику потрапив геймдизайн, який повторюється. Кажуть, що не дуже цікаві моменти з драконом, слабка історія і простішу складність в порівнянні з попередньою частиною. При цьому ж деякі видання кажуть, що їм просто весело бути машиною для вбивства всього на своєму шляху. Killing Floor три все-таки не відмінили, гра вийде двадцять четвертого липня цього року. Тепер всі передзамовлення повернули на всіх платформах, і ви можете передзамовити гру, якщо є її фанатом, або ж просто якщо вам подобається ось це. Цього разу сподіваємось, що гру не відмінять. I G N злили колаборацію Dead by Daylight та The Witcher, де в мультиплеєрну страшилку додадуть Геральта з Рівії. Це буде лише косметична колаборація, а не окремий режим виживання зі своїми перками. Але що з позитивного, окрім Геральта, будуть і інші персонажі з гри, а реліз відбудеться вже третього червня. inZOI отримає підтримку модів вже в кінці цього літа. Розробники також поділилися дорожньою мапою розвитку модів, згідно з якою змінювати елементи одягу можна буде лише в грудні. Так, хайп на релізі був неймовірним, чого, на жаль, не скажеш про теперішній стан гри, де онлайн всього-навсього лише близько трьох тисяч гравців. Tony Hawk's Pro Skater три плюс чотири отримає дев'ять парків, які будуть в грі з одинадцятого липня, а це Алькатрас, Канада, Коледж, Завод, Лос-Анджелес, Ріо, Сан-Франциско, Передмістя та Аквапарк. Це новий скейт-парк. Гра вийде на Switch один та два, PlayStation чотири, п'ять, Xbox One Series та П К.
Gex Trilogy вийде шістнадцятого червня на PlayStation п'ять, Xbox Series, Switch та П К. Також маємо трейлер, який демонструє нові функції одного з найкращих платформерів всіх часів. Ця прекрасна гра з дев'яностих змусить прокинутися абсолютно всіх олдів, та й нова аудиторія, думаю, не залишиться осторонь. шістнадцятий сезон Sea of Thieves почнеться двадцять другого травня. Більш за все, він буде пов'язаний з торговою компанією Reaper Bones та розширить P V P аспект в грі. В тизері ж можемо помітити щось подібне до переносної гармати, але нові офіційні деталі будуть згодом, очікуємо. Маємо чутки від інсайдера Nate the Hate, що Project нуль нуль сім, The Wolf Among Us два та нова частина Tomb Raider можуть з'явитися на Summer Game Fest. За його словами, він точно впевнений, що один з цих проєктів буде присутній на презентації, але не уточнює, який саме. Доволі дивна заява, але ми в надії побачити продовження Tomb Raider. А ви що з цього списку більше очікуєте? В мережу злили фото нової портативки від Asus, ймовірно, R O G Ally два. Цікаво, що можлива інтеграція з Xbox, так як в лівому верхньому кутку чорної моделі можна побачити гравіювання логотипу Xbox на одній із кнопок. Скоріше за все, це проект Kinen, про який ми раніше вам розповідали. Це портативна консоль, яка розробляється Asus спільно з Microsoft, яку можуть представити офіційно на виставці Computex вже двадцятого травня. Gearbox в рамках PAX East дві тисячі двадцять п'ять продемонстрували чергове D L C для Risk of Rain два. Доповнення буде про механічних ворогів, а саме Solus. Але проблема в тому, що дати релізу наразі немає, тому, ймовірно, воно вийде ще не скоро. Ну й під кінець хочемо поділитися новим тринадцятихвилинним відео геймплею доповнення для RoboCop Unfinished Business. D L C вийде сімнадцятого липня. А на сьогодні це все. Як завжди, були безмежно раді зустрітися з вами та обов'язково побачимося зовсім скоро. Не забувайте підтримати нас та будьте з нами на зв'язку, адже на горизонті очікуються дуже хороші новини. До скорої зустрічі!